Вчора ввечері в Українському домі на Хрещатику 2 відкрито виставку «Полтава з Божою допомогою» відомого фотохудожника Марка Плюса. Шведський посол пан Мартін Халквіст, міністр освіти Швеції пан Пер Ункель, прес-аташе пані Сольвей Халквіст, офіційні особи України. Подія таки незвичайна. Марк Плюс з погляду нашого часу і з позицій християнства пропонує образ подій, що відбулися в Україні на початку XVIII століття. Чи по різні боки фронту були наші нещасливі предки? Армія Петра І зовсім не складалася за національним принципом, але, заманюючи шведське військо в глибину українських земель, армія Петра І лишала за собою спалені й витоптані лани і зруйновані села. Про це свідчать щоденники шведських солдат і офіцерів, цитовані поряд з фотографіями Марка Плюса. Ганебна сторінка не тільки шведської історії. Здається, сам Господь відвернувся від нас, писали шведи в час, що передував поразці. Ян Анкер'єльм залишився лежати на полі бою, а брат його Карл Анкер'єльм, мабуть, помре сьогодні чи завтра, бо його тяжко поранено в спину і куля застрягла в легенях. Шкода бідної матері, яка втратила в одній битві одразу двох доблесних синів, писав полковник Карл Магнус Поссе. Коли людина оружна йде проти людини, вона йде проти Бога, а відтак відторгає її і чужа, і рідна земля. Після тривалого полону в Росії знеславлені солдати не знаходили розуміння серед рідного народу. І от їхні осягнення істини, їхні болісні прозріння через майже 3 століття достукалися до наших сердець, переосмислені фотохудожником Марком Плюсом. В'єтнам, Афганістан – ганьба ХХ століття. Стосунки між державами повинні будуватися на іншому підмурівку, на любові до матері і її дітей, до селянської праці, не приниженої копитами і пожежами. Стосунки між Україною і Швецією – це спогад про спільний біль Полтавської битви і мовчазне знання про внесок українських економістів і промисловців Терещенків у США.